У мене ось тут залишилось насіння з огірочка. Це такий сорт, як ось тут, шакті. Ось, і я ще хочу висіяти пару бубочок. Тільки я не знаю де, шукаю, шукаю, не знаю де. О, я, напевно, що одну насінинку ось так е, посаджу тут міжряддя збоку. Просто коли огірочок поплететься, я його направлю ось так міжряддя. І я думаю, йому буде хорошо. Він тут, тут е, достатньо території. Він на помідори не полізе. Помідори знизу все одно я ось так попідчищала, то якраз буде добре. Ось, і потрібно сьогодні ці помідори, напевно, що покропити від фітофтори. У мене там є е, той настій з часничення, виходить. Я зараз його розбавлю і покроплю. Цей салатна капуста гарно підросла, але білокрилка просто страшенна на ній. Ось, дивіться, що робиться. Це капець. Ой, ну я не знаю. Я цю теж ось оприскувала, оприскувала тут брокколі. Ну, як я щось таким там народним чимось пирскала раз чи два, то водою його обливала. І бачите, тут не дуже. Там де-не-де є. І там щось починає рости помаленьку. Тут також, а це цвітна, щось вона поки що не зав'язується, не знаю. А, ні, є щось там, щось там є всерединці. От. Тут я вчора їх, ці помідори попідчищала так повністю, попідв'язувала, які геть попадали. Повідрізала лишнє листя, там навіть деякі пагони. Там на них, звісно, був цвіт, але вона б не потягнула ця помідора, вже вона така б прямо розвалиста була. Це які висять. Ось тут, тут взагалі всипано. Ось цей флоксик дуже гарно розцвів. Я думала, з нього нічого не буде, він і перехворів борошнистою росою, і я його пересаджувала, але нічого, гарно. Це які суцвіття красиві. А, і лілія нова розквітла жовта. Ось така гарна. Вона дуже похожа на ті, що он там у мене ростуть, але ті набагато вищі і вони оранжеві, теж вже гарно порозквітали.
Це вже як багато. Ось зараз ближче покажу. Вона трошки схожа, така теж в цяточку, але інакше. Ну, гарно, дуже красиво. Ось цей клематіс тут геть повалив цю лілію. Йому треба взагалі окреме місце дати, бо він тут почав повністю все заплітати. Ось. Дивіться, це ж теж не діло.
Ой, мама, ты куда?
А воно вже тут порозросталось добряче. Ось там такий корінь. І там пару пагонів попускало, звідти за лілією не видно нічого. Тут ще сьогодні потрібно ось це все поприбирати. Я вже бур'янчик звідси трошки повиривала вчора. Але треба землю, коротше, повністю гарно прибрати. Ось тут лілії ці пообрізати, щоб повідцвітали. От. Тут я трошки вчора почистила бур'янець, який повилазив. О. Добрий день, борошниста роса називається. Ця троянда минулого року теж весь сезон прохворіла. Вірно, буду лікувати тим методом, цей флокса я там оприскувала. Такий народний метод. Сода. Я вже не пам'ятаю, там треба подивитись рецепт. Треба буде оприскати. Ой, гібіскус, бачу, зацвів. Вже скільки бутонів понапускав. М-м, красиво. Красиво буде. Треба ту хризантемку полити, я вже забула і за ню, то, що я пересадила. Треба піти зараз водички взяти, поки я не забула і полити. Отак от. Ці хризантемки вже такі високі. <clears throat> Так, зараз спочатку займуся огірками, потім оприскаю помідори і троянду треба буде. Побачила, що тут ця трояндочка прийнялась вже остаточно, це ця фіолетово-біла. Дуже гарна. Та вони всі, здається, поприймались. Не здається, всі пагони попускали. І та теж там такі череночки є вже, видніються.
Оранжева. Да, ось так. Ой. Спустила так. Не фокусується, тут видно ось корінчик. І ще я чекаю, щоб ця фіолетова теж десь показала признаки життя. А, да, вона вже показала, ось вона попускала. Брунючки такі. Ура, ура, ура. Дуже гарно. Недаремно я їх кожен день поливала після посадки. Мої старання не даремно пройшли. Так. Морковка тут вже моя, така вже вона непогана там, бачу, сидить. Я забула, що я тут ще ряд цибулі залишила. Ось там у мене цибулька є, треба її викопати. Вона тут сховалася, я про нього забулася.
Нам-нам. А?
Так, що в мене тут по моркві? Десь бачила, що вона сходить. Да, ось починає гарно сходити. Не, не погано видно буде, отак повністю рядочок. Нехай росте. Так, зараз в полівізатор буду набирати цей розчин і швиденько покроплю, огірочки посажу, і вже буде, вже буде робота зроблена. Таке небо сьогодні красиве. Дивіться, які хмари. Ось спереді ці лілії покажу. <clears throat>
Мама.
Які класні, високі такі. Якісь тут ще якісь як бархатні вони всередині. Да, і цей клематис, він тут повністю ковром вже такий заплівся. Я ось там з тої сторони перекинула сюди наперед, бо повністю погнулись навіть ці вже лілії. Ось, але це проблеми не вирішила. Його треба, ну це понятно, що вже не зараз, осінню. Повністю в мене там є ідея, як його, яку йому зробити таку підставку. Опору, точніше. От.
Там хризантемка вже починає. І ця троянда плетиста теж вже попускала такі пагони непогані. Її стригти я вже не буду, нехай просто квіточки буду обстригати, якщо буде перецвітати, бо я перед цим взяла, обрізала прямо з пагоном донизу, і вона, ну, вона ж так довго рости буде, виходить. Я щось забула, що це така, ну, незвичайна роза. А плетиста. Ось вже буду залишати, і нехай вона росте в ріст, їй також треба давати якусь опору гарну, таку міцну, і нехай росте. Тут вона в цьому кутку буде гарно така. Тут пусто виходить, і вона виросте. І там ще на той куточок я теж посаджу плетисту, я там вже вибрала сорт, який я хочу, і буде гарно. <clears throat> Цю я буду звідси забирати, вона вже старенька. Так що такі справи. Ось цей клематіс теж дуже красивий. Такий колір яскравий, яскравий, насичений дуже. Ось такого настойчику тут я показувала, це часничення, я його настоювала пару днів буквально. Е, беру, значить, літру на п'ять літрів води. Добавляю такого рідкого мила і буду оприскувати помідорки. Так, в мене є ось три насінинки таких. Потім все-таки я вирішила тут між помідорками. Напевно, що дві тут і одну там посаджу біля, біля малини. Десь там в тому районі. Так, я тако викопую ямку. Невеличку, маленьку.
Може.
Папа. Папа.
Ось так трошечки його
Идет.
попресую, полию водою. Все, коли водичка впиталася, я ось так просто насіниночки сюди один і два.
Дипа.
Присипаю земелькою, зовсім трошечки, небагато.
А где роботы?
Ось так. Все, і чекаємо на сходження огірочків. Сорт це дуже хороший. Ось так. І зараз ще одну віднесу десь туди за хату. Знаєте, ще куди придумала? Ось, напевно, щось сюди посажу. Тут поки полуницю я аж осінню буду висаджувати, тут пусте місце, нехай плететься собі по землі. Ось, напевно, що тут десь буде зернинка.
Мама, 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 мама.
Ось. Я його направлю туди, воно собі там буде плестися. <clears throat> Все так само водичка.
Ой, мама, мама, а где?
М. Ось так впиталась водичка і присипаємо земелькою. Все, а тепер головне не забутися, що він тут має рости. Треба щось поставити. А що я поставлю? Якусь соломинку. М? Якусь шиферинку. Ось лежить. Я вже забулась, де. Ось так. Приблизно там. О. От і все. Хочу ще полити тут в корзині астри і чорнобривці. Воно тут швидко висихає, землі мало, сонце сьогодні було ні в року. Добре, коли дощики йдуть, поливати нічого не потрібно. Ось так. Так що по всьому земля волога. Це там, де в риночках висихає. Зараз ще по петуніях треба пройтись, подивитися, які. У мене щось одна почала пропадати. Фіолетова. Не знаю, що з нею стало. Поливались вони однаково.
Росли однаково, ґрунт однаковий, не знаю, ось, дивіться. Тут вона, щоб суха, вона не суха, волога хороша. От, а так не знаю, що там. Ось. Тут наче нічого, ось тут має розквітати, це якийсь інший сорт, бачите, якась вона пухнастіша. Тут навіть листя в ній інакше. Біленька. А, і тут сальвія червона теж. Скоро, напевно, що буде квітнути. Бачите, червоненька. Там така бежева, а тут червона. Ну, там я теж два корінчика червоної посадила, але вона ще поки не, ще поки не цвіте. Так, ось тут. Ось тут червоненька. І де ще? А, ось тут. І ще ось ці петунії попідсихали, полити. Їх треба вже квіточки почистити, бачу, які поперецвітали.